Я так дивлюсь на цю всю красоту, на ці всі постройки, що в Римі, що тут в Ватикані, і все це переплітається з релігіями ще, ну, до християнства, тут непонятно, що було. Потім християнство це все очолило. І одне питання задається, ну, це все через кров, це все гроші, так само тут, ну, составляющая величезна. Люди хотіли делать бабки, люди хотіли власти, только власть, що римські імператори, що папи римські. Але от подивитися, сравніть з настоящим, що зараз робиться в Україні, в Росії. Б'ємося, та, за власть, там, як завжди, еліти. Але одне, дивіться, що вони создавали. Вони создали ідею, вони создали смисл, вони создали релігію, вони создали навіть ці будівлі, які там деяким там п'ятсот років, деяким тисячу, деяким дві тисячі розвалені. Але це хоч лишилося, є ще ідея, є ще красота. Там вони це робили так само коварно, так кровожадливо часом, хрестові походи, ужас, щось творило. Але вони, вони передавали хоч щось своїм потомкам. Що передамо ми? Яку ідею? Ніякої ідеї не в тих москалів, та й в нас, я не знаю, ну, вільна Україна, вільна Україна і, і, і нічого толком не будуємо. Люди уїжджають, а, а вот, а сюди приїжджають дві тисячі лет. Каких дві тисячі лет? Тут більше даже тисячі лет, як то кажуть, тут все строїлось і живе. Ах, цікаво просто таке сравнение прошлого с будущим, точнее, с настоящим.